Команда добре працювала та готувалася до цього матчу. На початку поєдинку ми мали моменти. Після того, як пропустили перший гол, у мене не було відчуття, що ми не зможемо виправити ситуацію. Було декілька моментів. А другий тайм у заключній фазі футболісти приймали неправильні рішення і особливо не мали нагод, щоб змінити рахунок на табло, а потім пропустили ще й вдруге. Відсутність Чурко та Голдена, я б міг на цьому спекулювати, але гравці, які грали замість них, мають інші якості, але вони підходять, щоб грати в команді. Це не головна причина. Так, можна сказати, що вони гравці трошки іншого плану, але не думаю, що це стало для нас проблемою. Перед матчем у команді була атмосфера, щоб продовжувати далі успішну серію. Ми знали, що попереду важкі матчі з командами, які прагнуть грати у футбол і тим самим давати нам моменти, щоб відзначитись. Початок гри шанси команди створювала, а ось у другій половині створили дуже мало. І причина не у виклику футболіста у збірну чи травмованих гравцях. Це був, якщо не наш день, то точно не наш другий тайм, і це треба виправляти. Я ввечері спокійно передивлюсь відео гри, можливо, побачу певні моменти, де треба було зробити інакше. Ми хотіли перемогти, набрати додаткові бали на наступний етап чемпіонату, але нам це не вдалося. Можна сказати, нас опустили на землю і треба далі працювати. Попереду заключний матч проти Полтави, а вже потім будемо готуватися до весняної частини. Старт гри був хороший, треба було ще підвищувати темп, показати супернику, що ми хочемо перемогти. Не вдалося. Були моменти у першій половині, які ми мали використовувати, а другий тайм був поганий. Можливо, це втома. Ми добре попрацювали протягом тижня. Перед цим перемогли 5 матчів поспіль. Сьогодні також хотіли перемогти. Щодо Калітвінцева, я ще не встиг поспілкуватися з лікарями. Це вже завтра буду знати більш точну інформацію.
Раді, що ми перемогли, що гарно закінчили цю частину сезону гарною грою, перемогою. Які емоції? Емоції в тому, чуєте в роздягальні, це емоції. А у мене таке вже опустошення.
Що стало ключовим для того, щоб вашій команді здобути такий впевнений, переконливий, позитивний результат в цьому матчі?
Забити м'ячі. І зіграли. Я завжди намагаюся, щоб хлопці грали більше вперед. І якщо для перемоги треба забити на один гол більше, ніж суперник. Так, ми не намагалися там захищатись, сидіти. Да, там гарний суперник, який десь підсів у першому таймі, да, там намагався, нам було тяжко, десь витримали, але ті моменти, які ми создавали, реалізували. Тобто забити м'ячі тільки приносить перемогу. Те, що на першому місці, ну таке, це промежуточне місце. Ну, зараз там об'єднається група, ми вже будемо не на першому місці. Звичайно, що приємно, якщо це так станеться, то це заслуга хлопців. На початку сезону ми дуже негарно стартували, да, пішли зміни.
І в керівництві, в тренерському штабі, і десь потрібно було хлопців витягувати морально-психологічно, але цей потенціал, який був закладений предыдущим тренером, да, тобто хлопці, це тільки ментальність треба було поміняти, і дуже благодарні. Ми це йшли, ми не дивились там турнірну таблицю, ми йшли від гри до гри і намагались грати в футбол, і для того, щоб вболівальники, які є на стадіоні, за нас переживали, і їм подобалася наша гра. Наш клуб ще рік тому був аматором. Для нас це, звичайно, крок. Ми десь гра і результат, да, там, трішки опережає те, що є у нас, але ми розуміємо, що нам ще працювати, працювати. І зараз наступить трансферне вікно, і будемо думати, кого сохранити, з ким, можливо, хтось із хлопців не захоче, хтось мало грає. Да? Тобто, це вже таке. Ми ще раз кажу, ми не дивимося на суперника, ми дивимося на себе і намагаємося грати в футбол від гри до гри.